Так вже сталося, що приблизно раз в сто років десь на землі живе покоління, якому приходиться пережити декілька революцій, зміни устрою держави, зміни власного світогляду.
В цей раз цим поколінням виявились ми.
Остання революція настирливо формує думку, що, шукаючи Європу, ми знайшли Україну.
Особисто ми знайшли для себе український рок. До цього часу він існував, але існував не тільки окремо від нас.
Але й від більшості любителів цього стилю. Але нам вдалося його почути, пізнати і почати не тільки слухати, а й вивчати.
Ну і, звісно, ділитись всім цим скарбом з однодумцями. Так з'явилось інтернет-радіо «Радіохвиля».
Чому інтернет? Бо за цим майбутнє.
Це та ж Європа зовсім відмовляється від еф ем-мовлення, і вже зараз при підключенні до три джі можна слухати будь-де, де є покриття. Ви скажете, що покриття маленьке? Але на початку двохтисячних власник мобільного телефону виглядав майже олігархом. Чи не так?
Крім того, в еф ем теж проблема покриття, адже радіо зникає, як тільки виїжджаєш за місто. Чи не так?
А от інтернет дозволяє слухати радіо по всьому світі.
У нас є постійний слухач із Бразилії. Цікаво, хто він такий?
Місія нашого радіо – українська християнська культура.
Українська мова, український рок.
Кожен будній день о чотирнадцятій на радіохвилі ми транслюємо записи програм видатного мовознавця Анатолія Васяновича, як правильно казати українською, але в планах робити таку програму самостійно.
О п'ятнадцятій годині у нас виходить програма «Скрижалі душі», де можна почути вірші авторів, класиків у виконанні видатних майстрів української сцени. Але знову ж ми плануємо зробити цю програму самостійно.
Кожного недільного ранку
О восьмій та о десятій
виходять коротенькі передачі.
зроблені спільно із священнослужителями Української православної церкви Київського патріархату.
Тут ви почуєте і класичну проповідь,
І сучасне тлумачення біблійних канонів.
задумів в музичному плані більше ніж достатньо. Це і програма «Рок-урок», і історія українського року, і ранкове прямоефірне шоу.
Але для цього всього нам потрібне обладнання для студії, а для цього кошти. Якщо вас зацікавила наша розповідь,
Зайдіть в інтернеті на нашу сторінку.
і послухайте радіохвилю. І якщо вам сподобається наше творіння, сподіваємось на вашу посильну допомогу.